Слідуюча сфера, в якій треба зростати християнину від самого моменту її покаяння, потихеньку, малими кроками, теж зараз це не зробиш, всьому свій час, це зростати в служінні, зростати в служінні, в праці духовній. Як ми читали до Єфесян четвертий розділ, що Господь хоче приготувати святих, і що там? На діло служіння. Бачите, дванадцятий вірш, чотири дванадцять. На довершення святих, на діло служіння для створення тіла Христового. Божий задум, Боже бажання, кожен, щоби трудився для Його слави. Фронт роботи духовної дуже-дуже-дуже обширний. Дуже обширний. І кожен може зробити багато-багато-багато для Господа. Кожен. Але треба почати колись. Перший раз. Почати. Перший раз. І тоді потихеньку-потихеньку Господь буде розширяти і розширяти служіння. В Царстві Божому закон прогресу – це вірність. В маленькому вірний Бог ще дає, вірний ще дає. Той, що приніс десять талантів, дали йому ще один талант. Вже в нього одинадцять талантів. В народі кажуть, хто везе, того й поганяє. Да. Да, да. А лінтяя, лінтяя як? Як доручати лінтяю якесь служіння? Або тому, хто не любить діла Божого. Тому воля Божа, щоб кожен реалізував свої таланти. Ми знаємо двадцять п'ятий розділ Матфія, кожному даний талант, а то два і п'ять. І той, хто не приніс ніякого, ніякого плоду, то ми знаємо, яка його гірка доля. І він загинув. Він загинув, той, хто закопав свій е, талант. Друзі, все починається з маленького. Все починається з маленького. Хоч ти вчора покаявся, вже сьогодні ти можеш підійти до служителя і сказати, чим я можу бути корисний для Бога, для церкви, для Царства Божого. І вже служитель щось доручить вам, вже щось дасть вам в міру ваших сил. І ви робіть це з любов'ю, ви робіть це вірно, вірно, це з любов'ю і якісно. І, і браття потім іще щось більше довірять, і ще щось більше довірять, і ще більше довірять. І ріст буде, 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 ріст буде, буде. І ми знаємо, що команда апостола Павла – це були молоді, досить молоді хлопці, команда апостола Павла. А вони з ним виросли до такого рівня, що він їм доручав: пресвітерів йди постав по церквах. Каже, пресвітерів йди постав по церквах. Ти то доручає. А були молоді хлопці, які перший раз, можливо, колись зачитали Євангелію людям і трошки потолмачили. Перший раз, можливо, заспівали чи молитву зробили. Молоді хлопці, в них колись був початок. Перші кроки. Перші кроки. Але коли являють вірність Господу, являють вірність Господу, Господь розширяє, розширяє, розширяє приділи служіння, розширяє. І розширяє.
Приємно мені було цими днями бачити, в Європі ми посприяли одному братику, який був відповідальний за відкриття церкви. Команда від нас поїхала і працювали. І він вірність явив Богу. Вірненько працює, працює, працює. Ми приїхали вже в середу, там більше ста людей на зібранні. А колись був перший початок, п'ять років пройшло, перший початок був. А, а вірність, вірність, і він любить їх, вірність, і Господь прилагає спасаємих до церкви, прилагає. В іншому місці починали. Ось. <clears throat> Вірність, треба, щоб він, надійна людина, вірний. Знаєте, оцей би мікрофон не був вірний, то його медіаслужителі вже давно в реанімацію відправили, да? Якби він не браття, медіаслужителі. Вам треба вірний. Телефончик, якби жив своїм життям, ви кажете, дзвони, а він не хочу. То ви б куди його? Теж на ремонтик. Вам телефон треба вірний. Сказав дзвони, дзвонить. Сказав не дзвони, не дзвонить. А як він не вірний, в сторону його, на ремонт. На ремонт. Хоч він може тисячу євро коштувати, ви їм не будете користуватись. Бо ви не дзвоните, а він сам комусь дзвонить. Ну ось, що ж то так, він мене не слухає. А дзвоню, він не дзвонить. <laughs> Вірний автомобіль, якщо не вірний, ти заводиш, а він не заводиться. На СТО його. Всі ми любимо, щоб все в нас було, знаєте, гарно працювало. Як? Вірно. Вірно. По органи наші, щось не те, лікуємо, щоб працювали чудово. Тоді гармонія в організмі. Так і в служінні Господь хоче, щоб ми проявляли вірність, і все, вірність, це з любов'ю і максимум якісно. От написано перше е, е, Коринтян, апостол Павло каже, від духов, духовних працівників, від того, хто е, духовною працею займається, що вимагається? чотири два. Що вимагається? Вірність. перше Коринтян чотири два. Від будівничих же вимагається, щоб кожний був вірним. Вірним. Від прораба вимагається, щоб він був вірний проекту. Як прораб не буде вірний проекту, ця будівля не буде пригодна для мирних зібрань. Не буде пригодна. Вірність, так і в Божому царстві. Лише почни, почни, прийди до служителів і скажи, ну дай щось. Дай мені щось, я щось хочу, якісь, якусь пользу приносити. І все, і це роби, вірненько це роби. Ти побачиш, як ти будеш досвіду набиратися і рости, і рости. І рости, все починається з маленького. Да, будуть страхи, буде критика, буде висміювання. Ну, що хоч можна зустріти. Що хоч можна зустріти.
коли служиш Господу. Висміють, обезцінять твоє служіння. Та, шквал критики можна зустріти, тож люди недосконалі. І язик, знаєте, без костей. Без костей. Ну, язик без костей. І, може, і можуть люди давати його в оренду дьяволу. І дьявол може побивати. Ти почав служіння, і тебе висміяли. І тебе висміяли. Не раз чуєш від місіонерів, як їм прийти в місіонерську школу, буває непросто. Критика, висміювання, та на що воно тобі, та то, та сьо. І так принижується служіння, висміюють. Та що казати, жіночка, яка е, вилила миро на голову Ісуса, пророчу дію зробила, шквал критики зустріла. Прям біля Ісуса, рядом Ісус, в лиці Ісуса, <laughs> вони її принижують, обезцінюють її дійство і нарікають на неї. І свої догми виводять, що бідним можна було дати. Те саме сьогодні можна зустріти, але не звертайте уваги. Не звертайте уваги. Може хтось, як то Самуїл вірненький був в храмі, а, а, а діти священника були невірні. Може хтось зблазняє, хтось вже зійшов з дистанції, зійшов з служіння, куверкає служіння, висміює служіння. На то теж не треба дивитися. Є такий вислів: не дивись на ближнього, соблазнишся. Не дивись на себе, засумніваєшся, дивись на Христа, укріпишся. Знаєте, взор на Христа і все. І вперед. І вперед. Не рахуючись, як апостол Павло пише Галатам першому розділі, каже, з плоттю і кров'ю я не рахувався. Тобто не рахувався, за комфорт життя не переживав, як в житті все буде, не переживав. Йшов і служив, йшов і служив. І я учням нашим кажу часто, коли ви зустрінете якогось посвяченого місіонера, який все життя в служінні, просто запитайте, як, як сталося, що ти маєш хатину чи квартиру там, а авто як ти маєш? І кожен раз ви почуєте чудову історію Божої заботи. Кожен раз. Бо Петро прийшов і сказав, що нам буде? Ми кинули все. Петра само бізнес, само запрогресував бізнес. Рибки стільки зловили, що не міг витягнути. Це була його мрія, це були сни його. Йому снилося, напевно, що він так багато риби ловить. І тут самоприбуток, самобізнес, хух, взлетів. А Ісус каже, йди за мною. Вау! І він все то лишає, ту рибу, та все, свою фірму лишає і пішов за Христом. Єлисей лишає, все лишає, пішов за Ілією. Пішов за Ілією на служіння. Пішов. І сьогодні в небі, який Петро радий йшов, послухався Ісуса і пішов. Який Петро радий? Яку він честь має від Господа, повагу має від Господа. Як йому приємно, що Бог дав йому стільки ума, що він Рабом Христовим був на землі. Не рабом мамони, не рабом похотей, страстей, комфорта, суєти. Ні, хобі, ні, рабом Христовим він був. І як це чудово. Тому, молодь, я вдохновляю вас. Навіть якщо раз не вийшло, два не вийшло, нічого, як то кажуть, зціпи зуби, знов йди, знов йди, консультуйся з служителями, запитуй в них поради, в керівника молоді, в пастора, в диякона, пробуй, може не твоє, знайди своє, якщо в тебе виходить, зі сторони видніше, тобі підкажуть, як це, і рухайся, головне рухайся, головне не засни. Впав, вставай. Програв не той, хто впав, а хто не встав. Впав, вставай, далі йди. Якби дитя мале впало десь там разів двадцять-тридцять і сказало, це не моє ходити, буду лазити. Неправе було б дитя, правда? Дитя встає тисячу раз і все, і потім ходить. І класно. <laughs> Класно на двох ногах ходить, да? Ось, не треба чотири. Ось, тому, друзі, почати, почати. І перше Коринтян чотири два. Все. Все дуже просто. Почни і вірність проявляй. І вірність проявляй. Для Господа роби. Як то запитують на будові домі молитви, що ти робиш? Каже, доску несу. Друга питає, та ти що робиш? Храм будую. Для Господа роби. Каже Ісус, якщо даєш бідному, то, то взайми Богу, написано в притчах Соломона. То взайми Богу, бідному, ти шануєш Творця. Щоб така віра була, віра, що ми служимо Богу, жертвуємо, ми жертвуємо Богу. Ми з Богом справу маємо. Бог сказав, щедро сієш, щедро будеш жати. Ми з Господом сій свій час, сій свої сили, сій свою любов, сій свої фінанси, сій. І будеш жати. І будеш жати. Тому, хто в служінні, друзі, вже звершує служіння, хай вас Бог благословить великим успіхом. Я вам, я вам бажаю Іоанна п'ятнадцять вісім. Тим прославиться мій Отець, як ви принесете багато плоду. Будьте прогресивні, будьте успішні, принесіть багато плоду. Тимофію Павло каже, успіх твій хай буде очевидний. Очевидний, хай навіть всі бачать твій успіх. Благословляю, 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 щоб ваш успіх був очевидний. Хай Бог дасть серйозний успіх вам. Тримайтесь Господа, зближайтесь з Господом, хай Бог розширяє, розширяє ваше служіння. Більше і більше. Трудіться, трудіться, не унивайте, великі-великі мрії майте. І як вони Богу угодні, вони збудуться. Вони збудуться. Бог дасть благодать і збудуться. Всі мрії збудуться. Тому вдохновляю. А хто ще не в служінні, не в служінні, друзі, сьогодні прийміть рішення включитись в служіння. Просто прийміть рішення, що будете працювати для Господа.
Все. І дуже-дуже так помоліться за це. Тоді запитайте керівника молоді, чим я можу бути корисний. А більшість із вас, напевно, і так знає, чим ви можете бути корисний. Просто треба прийняти рішення <laughs> служити. Ви і так знаєте, що від вас хоче керівник молоді, діакон, пастор, яка в церкві є робота. Ви то все знаєте. Все то знаєте. Все то знаєте. Лише прийняти рішення і почати працювати. І рости, і рости. Знаєте, написано, хто, хто приймає настанову, той буде в честі. Це така от ще, ще мудрість така маленька для вас, друзі. Хто приймає настанову? Знаєте, от ми читали друге Тимофію три шістнадцять, все Писання, каже і перелічує для науки, для докору, для виправлення і для настанови. От для науки і для настанови яка різниця? Перше, четверте. Науки – це така базова наука. Базова наука. Ось, де ми вивчаємо христологія, життя Христа, пневматологія, про Духа Святого, там, вивчаємо е, книги Біблії, бібліологія, різні предмети, еклесіологія, про церкву вивчаємо, базові знання, багато їх. А настанова – це якась маленька підсказочка. І коли гордому підказуєш, на ньому аж шкура грає. Я сам знаю. А коли смиренному підказуєш, дякую, дякую. Покійний Кліновський Анатолій казав, е, яка б критика не звучала на твій адрес, вислухай і подякуй. Все, що стосується, візьми. А ти кинь в мусорну скриньку. Знаєте, а деколи настанови, знаєте, деколи настанови до нас йдуть так, як на блюдечку, так, знаєте, дають там. Так би краще було б, Ростиславе, так би було б краще. Я думаю, так би було б краще. Там менше шуткуй на проповіді, наприклад. Або як я почав проповідувати, то я дуже кричав. Я щось думав, що як я кричу, значить помазання. <laughs> І мені каже пастор, ну, ну тихіш, тихіш. Є такі, знаєте, настанови такі, як на блюдечку. А є настанови, що прийшли, взяли за барки тебе. Ти як говориш? І пішов. Такі є, знаєте, ревнителі, о Господі, такі ревнителі. А, такі от. Сам, мабуть, палець у палець не стукає для Бога, знаєш, а той, хто щось робить, то прийде і за душу трясе. Ти там не так хустинку зав'язала, ух, грішниця. А коси розпустила, у-ху-ху. Яка грішниця. О, є такі настановники. Ще там, ти бороду, ти бороду? Та в нас, хіба в нас в братстві можна борода? Можна, можна отак, знаєте, бабах там. І людина, о, прийшов в себе, слава Богу, що не вмер. Є такі настанови, ви їх будете зустрічатися. І то з таким кислим ліцом, таким вау-вау-вау-вау. От так можуть наставляти. Що думаєш, слава Богу, що жив остався. Да, я свого, свого кажу досвіду.
Свого досвіду. Один прийшов, що ти тут якісь історії розказуєш? Треба все по слову говорити, Біблію на землю, геп, став на Біблію, на Біблії треба стояти. О, свято, що там. <laughs> Настанови такі оригінальні. Прям Єремія прийшов до мене. Але я дякую, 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 <laughs> дякую, дякую. Що треба, беру, знаєте, беру. Ось, беру, підказують браття, сестри, підказують молодь, старші. І оце, це дуже важливо. Написано в притчах Соломона. Хто приймає настанову, той буде в честі. В Бога і в людей. Бо зі сторони ж дійсно краще видно. І коли тобі зі сторони підказали, прислухайся, а може то так. А може дійсно так. Не бути впертим, не бути гордим. Ось це, це дуже важливо для, для росту в служінні. Пам'ятайте, наш Бог – Бог прогресу. Бог хоче, Він очікує, це його очікує, це його славить, коли ми успішні в служінні. Це його славить, це йому приємно, він радується. Він радується. Не тоді, коли ми якісь там слабі, ми якісь там е, невдахи, ну от, і страждаємо, спасаємося. Ні, ні, за нас постраждав Ісус, а нам треба воювати. Воювати і воювати. Відвоювати нові і нові душі для Христа. Сіять, благовіствувати. Йти вперед, йти вперед і робити багато труда. Багато труда робити. Тому хай Бог допоможе. Друзі, хто ще не в служінні, я закликаю. Я закликаю вас в служіння. Це дуже важливо. Включайтесь. Хай, хай з цього залу ніхто не вийде без рішення. Все, я, я буду служити, я буду працювати. Хай Бог поможе. Там, де ви є, ви можете працювати. Можете, можете прийти повчитись, щоб більше набратись знань, так, знаєте, таку базово взяти такі трошки знань. Будь ласка, приходьте. От в Сокалі є місіонерська школа. Зараз тринадцятого листопада відкривається в Коростені місіонерська школа. Відкриваємо сімнадцяту групу там на базі семінарії. Нам таку можливість там предоставили. Буквально тринадцятого числа можете приєднатися. Чотири місяці не так багато. Але за цих чотири місяці Бог вам стільки дасть знань, що ого-го. Це кожен тиждень приїжджає вчитель і шість годин в день викладає. От я вам другу годину зараз викладаю. То шість годин в день. Знаєте, скільки знань Бог дає через своїх рабів, через своїх слуг? А мудрому знання – благословіння. Так як за фінанси, е, на, за знання сказав цей Лев Толстой, як українською буде? Левко Дебелий? <laughs> Чи Лев Толстой так і буде? Що мудру людину знання смиряють, звичайно, дивують, а глупу надувають. Мудрій людині знання – це хорошо. Вона знає, що з ними робити, де їх примінити.
Де їх примінити, ті знання? Як їх посортувати, систематизувати? Кого ким благословити? Я, я чув таку <laughs> притчу святу, неканонічну, що прийшов до пастора на собрання один тільки брат з церкви прийшов. І пастор каже, що проповідувати? А він каже, ну я не проповідник, я в цьому ділі слабо що розумію. Каже, але я, я каже, конюх, як прийде один кінь, я його годую. Пастор каже, хорошо. І йому проповідь раз, виклав, хвилин там сорок-п'ятдесят. Каже, в кінці зібрання вже, ну як? Ну, каже, я в цьому мало що розумію, я конюх. Як прийде один кінь, то я йому всієї їжі не даю. Підказав пастору, да? Або ж як теж каже, на ключі допроповідаш, закриєш дім молитви, ви вже всі ушли. Чули такі притчі? А ти чого сидиш? Каже, я за тобою проповідую. <laughs> Треба бути уважним до настанови. Дуже уважним. І виросте. І виросте. І виросте. Буває неправильно навчений. Неправильно навчений. І як важко перевчитись, якби ви знали. Ух, як важко перевчитись, коли неправильно навчений. От я був неправильно навчений. Як я покричу в проповіді, значить я з Духом Святим. Не покричав, а, пожарник, баптист якийсь. І мене як пастор тисав, тисав, мене теше, теше. А я сижу, такий, знаєте, фарисей, пожарник, я горю для Бога, він гасить мене. Добре, що я йому це не казав, а то вже б взяв би на замічення, <laughs> знаєте. Я всередині так на нього. А він після зібрання знову, ну чого ти кричиш, Ростя? Я не знаю, звідки до мене таке вчепилося. Я сам не знаю. Мене батько теж в проповіді не кричить. А чого я взявся кричати, не знаю. Або в молитві, як душа не кричить. Як кричить, кричить, а як не кричить, то кричати не треба. Знаєте? І потихеньку якось він відбив мене то. Відбив, да, легко вхватити не те. А потім від нього відв'язатися важко. Тому написано, учениями чуждими различными не увлекайтесь. Їх хватає. О, Євангелія, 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 молитва, Євангелія, служителя, браття, а як це розуміти? А як це? Браття, а як це? А я правильно розумію оце? Приходьте з блокнотами, вилавлюйте своїх служителей, садись, пастор, повідповідай мені, повідповідай мені. Досліджуйте. Ісус сказав, досліджуйте. Знаєте, Ленін казав, учись, учись, учись. А Ісус що сказав? Учись і пізнай істину, і вона зробить тебе вільним, а не все життя бути. Учись і пізнай істину. І вона тебе зробить вільним. А є такі люди, які вовек учащиеся, не могущих достигнуть познання истины. Тимофея читаєте? Оце лінтяї. Це просто лінтяї.
Лінтяї позайматися духовним ростом. І слово Боже, братів порозпитуй. Щось не розумієш, то ж ти ж не в пустині сам. Порозпитуй братів, порозпитуй братів. Не будь такий гордий. Ось, тому хай Бог благословить, друзі. В служінні бажаю вам прогреса, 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 великого прогреса бажаю в служінні кожному. Це не гордість, я це не для гордості кажу вашої, своєї. Я це кажу для того, щоб Царство Боже скоріш розширялось, більш розширялось, масштабніше, більше людей спасалось, більше церков відкривалось, ще лучша хвала була, більше діяв Дух Святий. Я, я ратую за розвиток Царства Божого. І чим більш ви всі успішні, тим більш Царство Боже розвивається. Той там благовістує, той там, той там, той там, той там, там зійшов Дух Святий, там благодать, там люди покаялись, там церква відкрилась. І алілюя! Правильно? І хорошо, коли ми всі служимо. А, а хай пастор, а хай керівник молоді, а хай пастор. Ні, всі ми давайте виростаємо в Божих генералів. І пішов, іди там, завоюй, як той казав, завоюй ту гору чи те місто, те тобі буде. Іди, завоюй там той обласний центр, повідкривай там, п'ять церков відкрий. Потрудись там. А зараз війна дуже так побила людей, і люди так, знаєте, вже краще слухають. Краще слухають. Краще слухають. Тому трудіться, не забувайте відпочивати. Хтось сказав так, почни відпочивати перед тим, як ти перетомився. Бо якщо перетомишся, треба ще вміти вийти з перевтоми. Знаєте чого? Депресія атакує. Ага. Да, це друга сторона. Одна сторона лінтяйство, не хочуть трудитися, а друга сторона не впасти, щоб не перетомитися. Сьогодні так модно сказати вигорів. Вигорів. Можна, модно так сказати. Тому бери паузу для того, щоб свої сили обновити, батарейку свою зарядити. Був час для читання Біблії, послухати проповідь, отоспатися. А є час, що сверх сил попрацювати треба, сверх сил попрацювати треба. Балансувати треба, балансувати. Ну і головне, аби мою жертву він прийняв, як жертву Авеля. Нема різниці, що. Бог не дає більшу нагороду за те, що тебе публічне служіння. А в когось закулісне служіння, там от в підвалі сестри бутербродики роблять, те все, їх не бачать на екрані, їм менша нагорода. Ну, ну, нагорода дається тільки за вірність. Покличе кухарку, він покличе, а ну давай побачимо, як ти вірно робила бутерброди, як ти мазала їх там. Чи з любов'ю ти робила, чи зла була. <laughs> І, і вчителя покличе. Давай, ну, зараз ми перевіримо, як ти проповідував. Чи ти вірно слово ізлагав, чи ти не іскривляв слово, чи ти не хитрив. Як ти проповідував? Ти кормив, чи ти побивав людей? Люди вийшли, вийшли з твоєї проповіді побиті. Чи ти рани своїм словом перев'язував? Як ти викладав? Яка манера твого викладу була?
Перевіряє, і за вірність Бог буде платити нагороду. І єпископа скаже, іди сюди, ти за церквами наблюдав. Давай, давай подивимося, як ти наблюдав за церквами. Ага, там від тої церкви вовка відбив, від тої церкви то, в тій церкві там заблуда прийшла, то порішав. А чого в цій церкві не попрацював? Ага, вірний на сто відсотків нагорода, не на сто, менше нагорода. Бог за нагороду дає, нагороду за вірність дає. За вірність. Тому головна мета має бути, щоб йому сподобалось. Щоб для нього. Як та жіночка вирила миро і мовчить. Вони там, а вона мовчить. Духовна сестра була, бо як була плотська, дала б їм всім там. Вона мовчить. Ісус заступився за неї. Ісус заступився за неї. Ісус заступився за неї. Богу жертву принось. Богу жертву. Роби це для Бога. Навіть як хтось покритикує, промовчи. В своєму серці скажи, я для нього це зробив, не для людей. Одно, одна церква там прийняла сім'ю, одну те, все служила, і та сім'я так використала це в свою користь, церковне служіння, те все. І пастор каже, давай якось накажемо. А пастор каже, ну я ж не тій сім'ї служив, я йому служив. Я йому служив, я в його ім'я робив. То, що вони себе так негарно повели. Я в його ім'я робив. Я для нього це робив. Тому хай Бог благословить служіння, щоб воно було мудре, от, в силі Духа Святого, щоб воно було таке успіх, успіх, очевидний був успіх. Очевидний, щоб з цього збору, сьогодні Дух Святий казав, аж до краю землі, щоб до краю землі пішли молоді люди. І колись десь там, коли ми будемо старенькі, по дев'яносто літ, ви скажете, помніш, Дух Святий казав, от він мене взяв з цього збору і відправив десь дуже далеко. І там отака така справа була зроблена через мене Богом. Велика справа. І я хочу, ми теж помолились за цю частину нашого життя. От. Хто в служінні, давайте його благословим, благословим, щоб була Божа мудрість, Божа сила і далі. От, і велика радість. Ми благословим, щоб те пророцтво, яке сказав Ісус, що Петро каже, ми все оставили, пішли за тобою. Він каже, в сто крат більше. Братів, сестер, домів, всього в сто крат більше. В сто крат. Щоб це було на вас. А хто ще не служить, чи якийсь страх, чи якась страсть, чи ще що мішає, помолимося, хай теж вогонь Духа Святого спалить всякий фальшивий страх, все, що мішає, спалить, щоби сьогодні сказали, Господи, ось я. Що я маю робити? Давайте помолимося про це.